Поки ти там, ти герой, а тут ти вже прийшов, ти отброс, огризок, я не знаю, як ще. Но я не чувствую себе повноцінним членом цієї громади.
Нічого не дають безкоштовно, все за гроші. На обезболюючі за свої кошти. Це хіба що якщо на стаціонарі, то там кое-що виділяють, то його ж всього нема, то за свої кошти теж купляєш.
У мене зараз офіційна зарплата, так як і поза штатом, 652 гривні. 652 гривні на місяць.
У нас дуже файна, красива країна, але держава в нас взагалі не піклується не про ветеранів, не про інвалідів війни. От дивіться, я повинен оформити одноразову виплату від держави якраз таки за поранення. По другій групі це приблизно 800 з чимось тисяч гривень. Сума на кону не маленька. Але тебе так заганяють, щоб це отримати. І, чесно кажучи, таке впечатлення складується, що це роблять, щоб ти спеціально от загнався, сказав вже плюнув, ну типа нафіг воно мені потрібно. От дивіться, я прийшов подати виплату в військкомат на одноразову виплату. Я, ну, як не було, я інвалід. В мене нема ноги, і мені тяжковато буває багато бігати. Мені дали отаку стопку, там 17 пунктів тільки на виплату. А ще мені оформлювати пенсію. Це ще 13 пунктів. І до кожного пункту по 2-3 копії. А щоб це все зробити, мені спочатку потрібно посвідчення учасника бойових дій поміняти на посвідчення інваліда війни. Я навіть цього не можу зробити, тому що в мене немає форми 6. Форма 6 каже о тому, що ти безпосередньо завжди приймав участь у бойових діях. Але в мене є форма 5, котра каже, що я отримав травму у ході у виконанні бойового завдання при захисті батьківщини. Тобі ж воно каже, що я захищав батьківщину, я був на нулі. Але мені форма 6 потрібна, тому що без неї ти не зробиш нічого. Конкретно цю справку вже в районі місяця. Вона вже йде до мене. Все йде проти тебе. Поки ти там, ти герой, а тут ти вже прийшов, ти отброс, огризок, я не знаю, як ще. Но я не чувствую себе повноцінним членом цієї громади, цієї держави. Наскільки я люблю свою країну, наскільки я йшов воювати за свої землі, за своїх жінок, дітей, побратимів, взагалі за своє, то тепер я не знаю, що своє, тому що все своє почало йти проти тебе. Я зараз виживаю на допомогу це по ВПО, як переселенець на себе, на дружину та на дитину. Та й дружина отримує от 860 гривень зверху. Ось і я питаюсь, я вже звертався до волонтерів, записував теж відео, та люди почали допомагати, дякую велике, тому що по-іншому я б не вивіз.
І зараз, з-за того, що не можу докупи зібрати всі документи, так, я живу на 7-8 тисяч переселенських. З тим учетом, що в мене одна квартира виходить 6,5, це зняти її, однокомнатна квартира, а ще обслуговування комунальних услуг. Це ще 2-3 тисячі, а зимою всі 4 були. І ось чому в мене недавно було таке положення, що, скажу вам чесно, залишилось десь гривень, може, 200-300 на карті, а в мене в дитини скінчалася каша, скінчалися памперси, та ось в мене 11 числа за квартиру платити. Ну і взагалі самим навіть до того ж доходило, що майже їсти нічого було. Я звернувся до волонтерів, так кажу, допоможіть, будь ласка, тому що держава ніяк не допомагає. Я, знаєте, думав, буде стабільна допомога від держави, коли звільнявся з армії. Чесно кажучи, отримати ту пенсію або одноразову виплату, це дійсно треба пройти пекло. Спростувати можливість проходження ВЛК, проходження МСЕКа, теж же одноразових виплат. Тому що на тебе не дивляться, як на пораненого. Їм, вибачаюсь, насрати. На ногах ти, без ног, без рук. Все, біжи, собирай. Щоб, ну, хоч трішечки хай подумають головами, яке пекло пройшли хлопці, і хоч трішечки допоможуть, ну, якось в електронному виді, там, в є-кабінеті, оце, там, в Дії, зробіть трішки простіше хлопцям. Це дуже больно буває просто бігати. І навіть несмотря, як люди дивляться, як там бігаєш спокійно на протезі, вони думають, та це легко. Ні, це не легко. Це дуже буває тяжко. І кожен свій шаг ти чуть ли не вгризаючи землю робиш.
А потім, коли мене поза штат вивели, от, у мене остання операція якраз в февралі була. По-моєму, в февралі. І мене 7 апреля мене виписують. І все. Більш ніде нічого не соглашаються. За що таке отношение, я не понимаю. Если так главное, що і добровольцем пішов, ну, якби, я ж не то, що типа ради денег пішов, я пішов захищати свою родину, ну, 38 тисяч, но після цього мені ще треба, ну, реабілітація, там, вітаміни, ну, всі препарати, то есть, для, ну, потрібного действия. Я даже після цієї суми, я даже не знаю, скільки там потрібно. Благодаря там волонтерам, от ми насобирали цю потрібну суму, 30, ну, там 40 з чим-то тисяч. Я хочу уже пройти це ВЛК і уволитися з цієї армії. Це анархія, це не армія. Я хочу нормально піти і працювати. Тому що у мене сину 1,5 года.
Жена получає на сина 860 гривень. У мене зараз офіціальна зарплата, так як і поза штатом, 652 гривні. 652 гривні на місяць. Не 20 тисяч, не 30, не 120, як там всі це обсуждають. 652 гривні на місяць. Що це за фантики, кажу? У мене сину 1,5 года. Я переселенець, от з Луганська. Квартири немає, переселенець. І я получаю, у мене син там, і я получаю таку зарплату. За що я воював? Ну за що? Ну реально. Переселенческие 2200 у мене, і у жени на неї і на сина. Там, по-моєму, 7 тисяч щось їй приходить. Оці мої 652 гривні і 860 усе їхні. Я хочу вже, да, гражданським остатися, бо так як беспредел такий твориться в нашій армії, то смысл оставатися. Я своє думаю, ну, на мій погляд, що я своє вже, извините, ну, отслужив. Я отдал, получается, здоровье родине. Я сейчас остался 650 гривень, коленка немає, работать я не можу, сина я воспитать полноценно не можу. Ну, то есть не прогуляться, нічого. Ну скільки? Ну 100 метрів я пройшов. Все, сів на лавочку отдохнуть. Жінка, я не можу вийти, там даже кофе попить, потому що денег не хватає. Це все тик-притик. Хочу полноценно, ну, піти на офіціальну яку-то роботу. Даже если не официально. Просто на работу. И работать, как и все остальные люди, и зарабатывать деньги. Яку-то сумму. А так, щоб не на 650 гривень работать.
Воно ж теж не все кажуть, що положено нам для військових. Теж ж на квартирний облік став, воно ж в мене перша група Б. Став, а кажуть, що можна подавати на компенсацію. Ніхто цього не каже. Десь з хлопцями почуємо, поділимося, що те на оформити добиться, то те добиться. Я щось їм підкажу, вони мені. Ніхто нічого не каже, що треба, що. На все ж треба поїхати, куча бумаг, вистояти, поки дождешся, все. Ну, це треба, щоб спілка у нас ветеранів була, так сказати, щоб вони між собою общалися. Це те розказав. У нас же такої, я так поняв, що в Кременчугу нема спілки ветеранів. Це треба десь, щоб мені хтось поміг на реабілітацію, щоб, бо так, реабілітуватися, бо так потроху реабілітуюся, сам, ну, слабовато. В тому году ще в санаторій давали путівку, в цьому году все відмінили. І як хоч, куди хочеш, їдь сам, вибирай, шукай в санаторій. Якби хтось поміг, щоб поїхати в той санаторій і знати куди. Хай за свої кошти, ну, якби хтось поміг, або на реабілітацію, де дуже там і процедури різні, щоб Зняти оці потроху фантомні болі допомагало. Так, фантомні болі отут мучать постійно на обезболюючому. Нічого не дають безкоштовно, все за гроші. На обезболюючі за свої кошти. Це хіба що якщо на стаціонарі, то там кое-що виділяють, ну його ж всього нема, то за свої кошти теж купляєш.